Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про те, чи зростає кількість захворювань на грип та ГРВІ, а також про гіпертонічний криз, з яким найчастіше зараз звертаються до терапевтів. Більше про це вже дивіться за кілька секунд. Кількість хворих на грип та ГРВІ повільно зростає, пік захворюваності прогнозують на різдвяні свята. А от зараз, кажуть терапевти, масово звертаються люди з гіпертонічним кризом. Кількість звернень зросла на 50%. Більше про це говоримо із лікарем-терапевтом Центральної міської клінічної лікарні Юлією Горошко.
Від початку епідсезону 2024-2025 року, так, ми зараз спостерігаємо незначне збільшення кількості пацієнтів з гострими респіраторними захворюваннями, в тому числі і на грип, і на COVID-19. Станом на сьогоднішній день це є десь уже близько до 30 тисяч, і більшу половину з них складають діти. Якщо ми беремо, до прикладу, статистику минулого тижня, то можна сказати, що це є близько 4800 осіб, які захворіли протягом минулого тижня. З них близько 3 тисяч це є дітки, тобто в відсотковому співвідношенні це є 62-65%. Це є показник, який не перевищує статистику минулого року. Що можу сказати стосовно частоти захворювань? Чи є пік, чи немає? Ні, піку ми ще, звичайно, не досягли. За рахунок чого ми його не досягли? Ми маємо доволі теплу осінь. Плюсова температура, яка зберігалася близько 2-3 тижнів тому протягом дня, дає нам можливість уникнути швидкого розповсюдження вірусу. І діти, які мали осінні канікули, відповідно менше контактували між собою, а ми всі знаємо, що то є повітряно-крапельний шлях передачі. Відповідно, вони, будучи на своїх канікулах, не виступали переносниками саме цих всіх вірусних інфекцій, про які ми будемо і далі говорити. Тому завдяки, перше, погоднім метеоумовам, друге, наявності канікул як таких, ми досягли того, що епідпорогу і спалаху яскравого ми ще не маємо. Ми очікуємо все-таки ближче до різдвяно-новорічних свят. Чому? Тому що прогностично на кінець поточного тижня нам обіцяють уже доволі вологу погоду з наявністю дощу, мокрого снігу, і відповідно на різдвяні свята ми матимемо більш тісний контакт між людьми і відповідно очікуємо тоді спалах різних респіраторних захворювань верхніх і нижніх дихальних шляхів.
Клінічна картина є класична, тобто грип нам хочеться наголосити, що характеризується доволі високою фебрильною температурою, тобто це є гарячка близько 39-40 градусів з Цельсієм. Далі. Він характеризується болем у горлі і сухим, лаючим таким подразливим кашлем, більше схожим на ларингіт. Після це триває близько 1-2 днів. Уже на третій, четвертий, п'ятий день можуть приєднатися інші симптоми у вигляді нежиттю, у вигляді посилення болю в горлі, у вигляді, можливо, вже продуктивного кашлю, але найперше це є висока гарячка з болем у горлі і з сухим кашлем. Якщо ми говоримо про звичайну банальну вірусну інфекцію, то вона буде характеризуватися трішки таким довшим продромальним періодом, це перше, субфебрильною температурою тіла, яка може досягати позначки 38,5 градусів, але не, зазвичай не більше, якщо немає ускладнень. Далі. Відразу будуть на перше місце виступати катаральні явища з боку верхніх дихальних шляхів. Тобто тут буде сльозотеча, тут буде ринорея, буде відчуття першіння, незначного болю у горлі. Кашель може бути присутній, а може і не може приєднатися уже в динаміці. Буде невеличкий озноб. Для грипу більш характерне ще буде лихоманка з наявністю м'язевих болей, що так само може бути диференціальною ознакою одного і другого захворювання. Як і кожного року, так і цього року у нас циркулює грип типу А і грип типу Б. Що хочеться сказати, грип кожного року мутує. Відповідно, виробники вакцин, які спостерігають динаміку і відповідну мутацію вірусу грипу А і Б, мають можливість на випередження на початку епідсезону представити нам вакцину, яка би запобігала як вірусу типу А, так і вірусу типу Б. В даний час на теренах Івано-Франківської області представлено дві вакцини у аптечній мережі. Перша – це є Ваксігрип Тетра виробництво Франція, і друга є GC-Flu виробництво Південна Корея. І одна, і друга вакцина є чотирьохвалентною. Що хочу сказати, GC-Flu дозволяє вакцинувати діток, починаючи із 6-місячного віку. Щодо вакцини Ваксігрип Тетра, то ми маємо можливість вакцинувати діток від 3 років.
Найперше, ми вакцинуємо людей, які входять до групи ризику. Які це групи ризику? Це є працівники закладів харчування, це є працівники закладів освіти, це є медичні працівники, люди, які працюють у місцях масового скупчення людей. Я говорю зараз про транспорт, про управління, які надають соціальні послуги. Зокрема, в нинішній час це вони обслуговують доволі велику кількість осіб. Далі. Дітки. Дітки, відповідно до тої вікової градації, яку я вище назвала, вагітні жінки, люди старше 65 років, люди є молодшого віку, але які мають хронічні захворювання, обов'язково мають бути вакцинованими від грипу типу А і типу Б. До нас зараз більше звертають, вірніше, в рівних долях звертаються пацієнти із кризовим перебігом гіпертонічної хвороби, із загостренням захворювань з боку шлунково-кишкового тракту. Тобто осінній період він буде характеризуватися, якщо ми говоримо про шлунково-кишковий тракт, загостренням виразкової хвороби шлунка і дванадцятипалої кишки, загостренням гастродуоденопатії як таких. Люди за рахунок свого нерегулярного харчування будуть мати симптоми, які вони, на жаль, самі не можуть нівелювати, і, відповідно, вони тоді звертаються за медичною допомогою. Чому часто є кризовий перебіг гіпертонії? Тому що є нестабільність рівня атмосферного тиску, відповідно до нього вже і нашого артеріального тиску. Людина часто вказує на те, що при ретельному дозуванні своєї базової антигіпертензивної терапії немає можливості справитися із тими скачками тиску, які вона відчуває особливо в вечірній або нічний і надранковий період часу. А цей період є доволі небезпечним в плані виникнення ускладнень гіпертонії у вигляді інсультів або інфарктів, особливо інсультів. Ось тому люди, які звертаються, вони проходять комплексне обстеження, яке включає як і загальнолабораторні, біохімічні, так і інструментальні обстеження. І відповідно до того ми вже пропонуємо або комбінуємо з іншими позиціями їхню антигіпертензивну терапію, або тоді вже пропонуємо і іншу терапію, яка би допомогла тримати на контролі показники рівня тиску цільові, ті, на які ми налаштовуємося до 139 на 89 мм ртутного стовпчика у здорових людей.
Якщо брати у відсотковому співвідношенні, то порядка десь на 50% більше, ніж ми це спостерігали у жовтні місяці чи у вересні місяці. Тобто доволі багато, це велика частка людей, особливо старшого віку, але і зараз звертаються і молоді особи, які на фоні свого нормального тиску або навіть гіпотонії мають часто кризи. Ну, недавно ми мали можливість спостерігати, як би це банально не звучало, магнітні бурі у вигляді 5, 6, 7-бальної системи. Тобто, ну, це все-таки накладає відбиток і на наших пацієнтів. Стресовий фактор однозначно. Однозначно, тому що ну, ми не можемо абстрагуватися від того середовища, в якому ми живемо, а методів для відволікання і якоїсь такої відволікаючої терапії не кожен може собі дозволити, але ми живемо в соціумі, соціум впливає на нас. Відповідно, саме просте, що ми можемо собі дозволити в плані такої відволікаючої терапії від тої буденності сьогодення, яке ми маємо.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.